Ознаки народження духовної людини. Перевір себе. Твій дух, він перебуває за 5 хвилин від смерті. Так само, як і фізіологічна людина. І навіть якщо ти народжений згори, тобі потрібно постійно дихати Духом Святим, Словом Божим. При освяченні від Духа, при окропленні кров'ю. Кров діє тільки при наповненні Духом Святим через Слово. Якщо нас позбавити кисню хоча б на 5 хвилин, то ми загинемо. Це найшвидша смерть, коли в людині припиняється дихання. Тобто можна від будь-чого відмовитися, від їжі, якийсь час води, але не від кисню, не від дихання. Ми дихаємо, і тому найшвидше діючі отрути, вони пов'язані з тим, щоб зупинити дихання у людини. Якщо ви не будете робити вдих, якщо ви не дихатиме кожну мить Духом Святим, Словом Божим, тоді ви точно так само 5 хвилин від смерті знаходитесь, духовної смерті. Щоранку, прокидаючись, ви робите вдих через Слово Боже. Ви споживаєте цю атмосферу. Це ваш природній стан вашого духу. І Дух Святий наповнює ваш дух. Він проникає у ваш дух. І Він приносить вам енергію, здатність діяти, розповсюджувати Слово Боже, рятувати людей. Все це вся енергія Божа. Як написано в Писанні, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І дивіться, Дух Святий, він так само з'єднаний з кров'ю Ісуса Христа. При освяченні від Духа та окроплення кров'ю – це єдиний моноліт у тілі. Коли ти наповнюєшся Духом Святим, каєшся щодня, виповнюєшся Духом Святим, то кров Ісуса Христа, вона очищає тебе, через кров до тебе приходить святість, освячення через Дух. Благодать вам і мир та примножуються.